Вітаю вас на каналі Domtexnik. У цьому відео я хочу розповісти про різноманітні стилі дверей, які можуть бути дизайн та покриття.
На сьогодні вибір міжкімнатних дверей не обмежений. Досить популярними є фарбовані двері, адже з ними можна втілювати різноманітні дизайнерські рішення. Їх можливо замовити в будь-якому кольорі за палітрою RAL. Наприклад, з одного боку сині, ось як тут із поздовжнім фрезеруванням, а з іншого сірі із поперечними смужками. А ось така сама модель кофейного кольору, а з іншого боку біла зі вставкою із дерева. Так само двокольорова виготовляється й уся конструкція. Коробка, добори та лиштви фарбуються у потрібний відтінок. Ця модель у стилі авангард зовні зелена з геометричним фрезеруванням, а зсередини голуба, але вже з іншим візерунком. Поціновувачі екстравагантних інтер'єрів можуть обрати двері червоного чи чорного кольору. Полотна глухі чи зі склом, матовим, кольоровим або ж з візерунком. Двері – це невід'ємна частина інтер'єру, один з основних акцентів та його окраса. Тож підбирати їх потрібно до загального стилю у вашій оселі. І на сьогодні це можливо, адже двері виробляють будь-якого дизайну. Якщо ви вагаєтесь, які моделі вам потрібні, зверніться до спеціалістів магазину Domtexnik. Посилання знайдете в описі до відео, і вони вам допоможуть обрати потрібний варіант. Скажімо, двері у стилі модерн. Тут відсутні прямі лінії і строгі форми. Можуть бути рослинні орнаменти, вигнуті лінії зі зміщеною симетрією, кольорове скло. Двері в інтер'єрі Провансу повинні бути дерев'яні, білі або світлих відтінків, зістарення, патина є родзинкою стилю. Класичний стиль поєднує собі цілу сукупність стилів – це античний, грецький, римський, класицизм, барокко та інші. Їхні спільні риси – це симетричність, правильна геометрія. В якості декору використовують лиштви з канелюрами, розетками, цоколі з різноманітним багатим фрезеруванням.
Також двері можна замовити будь-якого розміру до самої стелі, з лиштвами або без, класичного або ж прихованого монтажу. Різноманітне покриття, таке як фарба, плівка, шпон, фасад можливо оздобити дзеркалом або ж склом на вибір. Такого ж кольору і дизайну можна замовити стінові панелі і меблеві фасади. Одним словом, можливості не обмежені. Ви фантазуйте, а ми втілимо ваші фантазії у реальність. Посилання на товар та ціни в описі до відео.
Тож замовляйте двері в магазині Domtexnik, підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. Domtexnik. З комфортом проходити крізь стіни.